Каплицю Боїмів у Львові підсвітили червоним кольором на знак протесту проти смертної кари у світі. Вдруге поспіль завдяки ініціативі спільноти Святого Егідія Львів підтримав міжнародну акцію «Міста за життя, міста проти смертної кари». Цього року понад тисяча чотириста міст світу у вісімдесяти семи країнах та шістдесят шість столиць тридцятого листопада підсвітили головну пам'ятку архітектури, декларуючи свій протест смертній карі у світі.
Минулого року Львів став першим містом України, яке долучилося до світової коаліції міста. Цього року до акції вперше приєднався Івано-Франківськ. У Львові каплиця Боїмів світилася увесь вечір тридцятого листопада.
Насильство серед людей все-таки посилюється. Ми бачимо також настрої, які люди висловлюють у своїх, висловлюються проти смер... за смертну кару. Недавно було проведено статистики, які говорять про те, що населення України, майже половина населення України підтримує смертну кару і хотіло повернути її назад.
Пам'ятку вибрали не випадково, адже, за словами організаторів, на ній зображена найжахливіша страта Сина Божого Ісуса Христа. На рельєфах каплиці страждання, муки та тортури, яких він зазнав у в'язниці. По самій пам'ятці відчитується ця тема. Водночас на площі організатори збирали і підписи львів'ян проти смертної кари. Їх надішлють в ООН на підтримку світового мораторію проти застосування тортур та смертних вироків.
Справді, смертної кари в Україні нема, але оце насильство людини над людиною продовжується, його є дуже багато. Можливо, навіть символічно, що коли пройшов рік часу після минулої акції, після того, як ми були першими, з одного боку доєднався Івано-Франківськ, на одне місто стало більше. Але з іншого боку, ці перестороги і ці голоси, які говорять про те, що в українських в'язницях далі продовжується знущання, далі продовжуються тортури, вони далі лунають.
Вперше в європейській країні смертна кара була скасована саме тридцятого листопада тисяча сімсот вісімдесят шостого року у Тосканському герцогстві. Україна заборонила смертну кару у дві тисячному році, проте в останні роки були випадки, коли українок засуджували до найвищої міри у арабських країнах, де вона застосовується. Смертну кару застосовують і в найближчих сусідів України – Білорусі. Так до неї засудили начебто учасника теракту у Мінському метро. Ярина Матвіїв, Андрій Дробний, Вісник.